Усі люди, великі та маленькі, вірять в чудеса. Діти вірять більше, скажете ви, але це зовсім не так. Дорослі вірять в чудеса не менше за дітей. Так от, коли на землю приходить зима і холоднеча, а все живе завмирає в очікуванні тепла, у світі починається час чудес. І першим, хто розносить чудеса планетою, є Святий Миколай. Але хто такий Святий Миколай? Саме правдиве те, що Святий Миколай – це дійсно реально історична особистість. Святий Миколай – чудотворець, чарівник, благодійник. Глибокої ночі з 5 на 6 грудня, в день його пам'яті, він розносить дітям подарунки, вітає їх зимою, благословляє на добрі справи. Він тихенько пробирається в будинки, нечутно кладе подарунки, переважно під подушки. Саме ті подарунки, про які мріяли діти. А дорослим він приносить нові надії, нові плани, зустрічі, любов та радість. Часто дорослі не помічають ці подарунки одразу, так як стурбовані своїми справами. Звідки Миколай знає, які подарунки чекають діти? Перед чарівною ноччю діти пишуть лист прохання до Миколая, потім кладуть його на вікно, і згодом його забирає чарівний янгол. Янгол передає лист Миколаю, і тоді він вже точно знає, що чекають від нього малята. Якщо дитина не вміє писати, він і так знає, що дитина хоче в подарунок. Кажуть, що у Святого Миколая є чарівна книга, в якій все і про всіх записано. Там є хороші і погані вчинки, які за рік зробила людина. Якщо ти погано себе вів в цьому році, то замість подарунка отримаєш різочку під подушкою. Але Святий Миколай дуже добрий і готовий пробачити усі погані вчинки. Варто тільки попросити вибачення усіх, кого образив. Якщо вибачення були щирі, то можеш попросити у Святого Миколая подарунок. Тож, дітки і дорослі, будьте добрими та робіть добрі справи. А найголовніше – вірте в чудеса!